Ключовий момент в книзі «Вихід» Бог приводить свій народ не до Синаю і дає закони, і щоб його народ як солдати виконували всі накази. Ні, не про такого Бога ми проповідуємо. Ми проповідуємо про Бога, який приводить свій народ до себе. Спочатку показує, що він є Бог любові. Показує, подивіться, я вас спас, ви тепер вільні, ви тепер можете мати свободу думки, ви можете мати свободу слова. Ось, показує, як Господь, далі там ми читали про те, що старійшини, коли піднялися на гору, вони там мали трапезу з нашим Господом. І Господь сказав Мойсею, йди, покажи народу, який Господь люблячий. І коли Бог проявив себе, такого Бога, який є люблячий, який спасає, далі Господь показав свою волю, дав свої закони. І пізніше сталася така трагедія, що Божий народ, вони зробили собі золотого бована, золотого такого тельця, вибачаюся, не бована, а тельця. Ось, і вони йому поклонилися. Ціль цього уроку показати, що по мірі того, як ми вчимося чути голос Божий, по мірі того, як ми вчимося ходити з ним, щоб ми навчилися не віддалятися від нього. На прикладі ізраїльського народу, на прикладі Мойсея ми побачимо, як він спілкувався, як він боровся, як він боровся за свій народ, як він з Богом укріплював свої відносини. От ціль уроку показати, що по мірі того, коли ми пізнаємо нашого Господа, ми вчилися не віддалятися від Нього. І я вам скажу, що це саме найскладніше. Складніше тому, що ми народилися в гріховній природі. І наша природа тягне нас до гріха. І ви можете самі це перевірити. Негативні думки, негативні слова, погані поступки, їх не потрібно вчитися. Вони якось самі приліпають до нас. Згідні з цим? От просто от воно якось природньо виходить нам. А от позитивно мислити, говорити слова підтримки, говорити слова любові, правильні поступки робити в своєму житті. От оцей момент без зусиль нам не вдається. Нам потрібно прикладати наші зусилля. І в нас є надія, що в нас є Господь, який на нашій стороні, який хоче, щоб в нас були позитивні думки, який хоче, щоб в нас були позитивні слова, щоб наше життя було наповнене радістю. Давайте ми прочитаємо пам'ятний вірш. Це Вихід 34, 6, 7 вірш. Будь ласка. Є таке три види виховання. Є виховання, коли вседозволеність, коли батьки все дозволяють дітям. Є виховання таке авторитарне, коли сказав тато, і всі так, знаєте, построїлись, і лишнього слова, не дай Бог, сказати. І є авторитетний підхід. Знаєте, який це авторитетний підхід?
Так, це коли дисципліна і любов, вона на одному рівні. Це коли Бог і любить, але також дисципліна для того, щоб захистити. Також, коли хтось порушує його волю, коли хтось ображає, коли хтось робить неправильні речі, Бог стоїть якраз для того, щоб ці відносини врегульовувати. І саме пам'ятний вірш про це. Хочу таке питання вам задати. Чи важко сьогодні чути голос Божий та ходити з Богом? Ви знаєте, іноді може здаватися, от, чути голос Божий, ходити з Богом – це такі ніби такі, знаєте, речі, які, можливо, от складні на перший погляд, бо ми тут, Бог там, ми його ніколи не бачили. Я скажу чесно, в своєму житті, отак як ви мене зараз чуєте, я голос Божий не чув ні разу. Так, щоб от голос. Але щоб сказати, чи я чув голос Божий і розумів його слово, так, звичайно. Якщо взяти, от, яка ціль цього всього, да, чому ми вивчаємо Боже Слово, чому ми появилися на цей світ, ми хотіли би жити завжди. І ви знаєте, що говорить Біблія, що таке вічне життя? Бо іноді нам може здаватися, що вічне життя – це от попасти на небо, от, хоча б туди попасти, і все буде добре. От. Але Бог, так, звичайно, Бог хоче, щоб ми туди всі попали і з ним разом в вічності жили. Але Біблія дає нам ще більше відкриття. Вічне життя – це знати тебе, істинного Бога. Знати. Намет і скинія. Ви знаєте, що коли Бог повелів Мойсею побудувати святилище, і ціль цього святилища було, щоб я перебував з вами. Взагалі, ціль Бога – бути з нами. Ось. Але так сталося, що коли вони згрішили, зробили, тобто вони змінили Богові. Скажіть, будь ласка, намет і святилище – це одне й те саме? Якщо так, то чому? А якщо ні, то в чому різниця? От який чудовий наш Господь. Я можу віддалитися від нього, а Господь ні. Ця історія показує, що вони своїми вчинками витіснили Бога зі свого стану, зі свого серця. Вони витіснили. І якщо вони це зробили, що Богові робити? Бог дає свободу вибору. І от тут дуже гарний урок, що я можу віддалитися від Бога, а Бог завжди буде стукати, завжди буде поряд, завжди буде шукати можливості, як з людиною знову побудувати відносини. І слава Богу, що був такий Мойсей, який дуже сильно заступався за Божий народ. Давайте ж прочитаємо Вихід, 33 розділ з 12 по 14 вірш. Що означає, от, я знайшов милість в очах твоїх і об'яви мені дорогу?
Хіба Мойсей не знає Бога? Ви подивіться, скільки він вже з Богом провів часу. І 40 днів там на горі, і такі чуда, які були, і там, коли Бог його кликав на це служіння біля горячого куста. Ну, дуже багато таких тісних відносин, де Мойсей бачив Бога. І тут Мойсей каже, об'яви мені дорогу. Що це означає? Хіба Мойсей не знає Бога? Я думаю, ви знаєте от такий момент, коли от ми ближче до Бога приближаємося, що відбувається в нашому розумі? От чим більше ми його пізнаємо, то що виявляється? Ось так воно є. От чим ближче ти приближаєшся до Бога, ти, Мойсей, розумієш, що, Господи, покажи мені, покажи мені Твою славу, покажи мені Твої дороги. Ви знаєте, я хочу сказати, щоб ми от як дивилися на нашого Господа. Взагалі, перший, другий розділ книги «Буття», він дуже показує, хто наш такий Господь. От, ви можете, наприклад, повністю оцінити розміри, все знати, наприклад, про сонце. Або, наприклад, хто любить город, хто любить садити помідори, там, огірки, це все. Хто? Можете навіть підняти руку. Хто любить це робити? По-перше, скільки часу проходить, да, для того, і чи все ми знаємо цей процес, чи всі вже сорти вивчили. Тепер просто подивіться, Господь просто каже слово, просто каже слово, і появляється сонце, місяць, зорі. Потім каже слово, і не тільки там один огірок чи помідор, а появляється все, що ми можемо сьогодні, за що ми можемо дякувати сьогодні. Уявіть, наскільки наш Господь, Він просто каже слово, і появляються речі, які для людини треба досліджувати вічність. Лише одне слово. І ось коли дійсно Мойсей приближається до нього, чим більше ми бачимо славу Бога, тим більше ми бачимо, по-перше, себе в його світлі. І от коли Мойсей от приближався до нього, я думаю, він захоплювався Господом. І його дороги ж недослідимі. Всю вічність, і ми будемо досліджувати нашого Господа. Після цього, знаєте, що Господь сказав? От на це прохання «Відкрий мені дороги». Як Господь відреагував? Ми можемо читати 18-23 вірш. 33 розділ з 18 по 23 вірш. От цікаво, Мойсей просить, щоб Господь показав йому славу. Що таке Божа слава і як Бог показав цю славу? От у нас часто можуть говорити там слава героям, так? І чому слава? Тому що це ж не за того, що вони світяться, а за того, що вони, напевно, щось роблять, да? Тобто вони захищають нашу країну, і ми їм дякуємо за це. І тому їм, певна, є пошана в цьому. І тут Господь також показує, я тобі покажу всю славу. І як от буквально він її показує? Діями. Які дії Господь показав?
Тепер питання звучить вже до нас. Так як ми християни, так як ми шукаємо Бога, віримо в Бога, як відображати славу Бога нам тут на землі? Для того, щоб мати силу відображати діла Божі, що потрібно нам робити, щоб в нас появлялось думки, слова, дії, вже не наші, а Божі. І от ще хотів би доповнити, от як ходити з Богом. Вже було сказано, дійсно, це практичні речі. З Богом це самі практичні речі, які ми можемо собі уявити. Це вже було сказано, зранку ми встаємо, і нам треба присвятити час з Богом. Вчитися, от, спілкуватися з Ним. І як це буквально робити? Ми відкриваємо Слово Боже, ми читаємо, наприклад, текст, от, чи вихід, ми прочитаємо Мойсея, і ми можемо задавати собі питання, як так Мойсей сталося так, що він був найкращим другом, де Ісус говорить, що я з Мойсеєм спілкуюся як з другом. І в нас є інтелект, в нас є можливість задавати питання. І коли ми починаємо роздумувати, світ сьогодні не вчить думати, але Біблія вчить нас думати. І от коли ми роздумуємо, то Дух Святий якраз тоді починає впливати на наші думки. Появляється відкриття, ми задаємо питання, і ми на ці питання шукаємо відповіді. І отак ми спілкуємося з Богом, відкриваємо своє серце. Це ми можемо робити зранку. Але ж на цьому не все не завершується. Далі в нас є робочий тиждень, у нас є дні, коли ми їдемо на роботу, вчимося, різні речі. Як тоді? А тоді ми теж можемо бути на зв'язку з Богом, постійно запитуючи, як написати екзамен, запитуючи, як зробити ту чи іншу роботу, в автобусі їдемо, можемо спілкуватися з Богом. І це один приклад. А другий приклад – це коли ми вже пізнаємо Бога, ми розказуємо про нього. Коли ми читаємо, пізнаємо, захоплюємося і потім розказуємо. Розказати про Бога, комусь розказати, що Бог для мене відкрив, які благословення Він мені дав. Ось означає ходити з Богом. Практичні, буквальні практичні речі. Давайте ми ще прочитаємо, що після цього, коли Мойсей поспілкувався з Богом, Вихід 34 з 29 по 35 вірш. Скажіть, будь ласка, чому от раніше його лице так не сяяло, не написано, а от цей раз спілкування з Богом, Мойсей навіть аж не знав про це, його лице сяяло. Що стало причиною, чому його лице почало сяяти у цей раз? Ми щойно ж сказали, що таке слава Божа і як він її показав. Як Бог показав свою славу? Поступками. То й коли Мойсей йшов і слава світилася, вже відобразилася на Мойсеї, то що Мойсей приніс? А от Бог хоче тут показати Що зміна певна відбулася в Мойсеї, з Мойсеєм. Тобто він щось зрозумів більше, чим він розумів до цього часу. І ось який урок ми можемо взяти. Чим ближче ми до Бога, що змінюється? Тут на голові починає більше сяяти у нас. Ви знаєте, от ви можете навіть порівняння таке зробити, от коли людина засмучена, от неї лице от таке буває, от. А коли людина світиться, так як люди, ми кажемо, тут світяться очі. Вірш в Об'явлення 18.1 і порівняємо це з тим, що ми прочитали вище. Об'явлення 18.1. Ось я прочитаю буквально текст, це научні уроки Христа, коментар, сторінка 415, там так написано. «Остання звістка милості до гинучого світу є відкриттям його характеру любові. Діти Божі повинні проголосити його славу своїм власним життям, гідністю свого характеру. Вони повинні відкрити всім, що створила для них благодать Божа. Світло сонця праведності має сяяти в їхніх добрих справах, у словах істини, у справах святості». Ви розумієте, що таке, яка головна ціль, що таке проповідь? Найкраща проповідь, найкраща – це тільки наше життя, наші поступки. Цим Мойсей відкривав Господа. Чому він названий самий, вже було сказано, самий лагідніший? От це не просто так Господь вказав на цю деталь, бо аналізуючи його характер, що відбулося з людиною, яка шукала Господа. Тепер останнє питання практичне. А ми можемо, як Мойсей? Добре, ми можемо. А знаємо, як зробити, як Мойсей, щоб стати таким, як от близьким з Богом? Якщо ми хочемо так, як Мойсей, мати такі тісні відносини і знаємо, то виникає питання, чому ми ще не дружимо з нашим Господом так, як Мойсей? Нехай наше життя от завжди відображає характер Божий в наших поступках, в наших діях. Коли ми ближче пізнаємо нашого Господа, коли ми ближче шукаємо Його, саме головне, щоб ми від Нього не віддалялися. Якщо ми не будемо від Нього віддалятися і дозволимо Богу змінити наше життя, то Бог обіцяє, що Він зробить ту роботу, яку, вже було сказано, ми не можемо зробити. Тому давайте своїми думками, словами і вчинками покажемо рідним в місті, цьому світу,